Привіт! В цьому відео як набрати підписників у двадцять третьому році.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Будь-який студент мого Orange Camp по блогерству приходить із запитом «Хочу підписників». десять тисяч, сто тисяч, мільйон підписників. І кожного разу я питаюсь, навіщо? До питання кількості підписників треба підходити з іншої сторони. Яка мета? Ти хочеш продавати свій продукт, просувати свій бізнес, продавати рекламу в блозі. Що ти хочеш? Якщо ти продаєш свій продукт, задай собі запитання. Скільки я хочу заробляти в рік з блогу? Наприклад, це десять тисяч доларів. десять тисяч доларів ми з тобою поділимо на дванадцять місяців і отримуємо суму вісімсот тридцять три долари на місяць. Окей, далі ми можемо поділити на двадцять робочих днів, відпочивати теж треба. І зрозуміти, що нам потрібно в день з блогу продавати на сорок доларів, щоб досягнути мети, чи запускати в місяць продукт на двадцять клієнтів. Тож, скільки ти маєш мати цільових підписників на місяць? двадцять. Скільки може коштувати один твій цільовий підписник? Менше, ніж сорок доларів. Бо далі ти можеш продавати клієнту ще і ще. Як зробити не десять тисяч доларів на рік, а, наприклад, сто тисяч доларів? Правильно, долучити в аккаунт не двадцять цільових підписників, а двісті. І так далі. Тож, я пропоную вам розкласти вашу стратегію просування не через амбіції мати купу підписників, які ви не монетизуєте, а мати мету і покроково рухатись до неї. Які є інструменти просування в Інстаграм? Перший – безкоштовні. REELS, і ми маємо студентів, які за місяць набирали двадцять і шістдесят тисяч підписників. Другий – взаємопіар. Коли ви знаходите блогера з приблизно такою ж кількістю підписників, як у вас, і рекламуєте один одного безкоштовно. До речі, пропоную активність. Пишіть в коментарях під цим відео вашу галузь, кількість підписників і повне посилання на ваш інстаграм. Будемо так шукати собі пару для взаємного піару. А зараз про платні, класичні такі інструменти просування в інстаграм. Перше, звичайно, що реклама у блогерів. В середньому на ринку продають рекламу зараз за таким коефіцієнтом нуль крапка два. Тобто ви охоплення блогера можете помножити на нуль крапка два і зрозуміти, скільки коштує реклама, чи спитати в них в піар-аккаунті. Напишіть в коментарях, чи потрібно вам відео, як обирати блогера для реклами і як писати вам технічне завдання для реклами. Буде багато коментарів, запишу таке відео. Наступний інструмент – це таргетована реклама, офіційна реклама від Facebook, Instagram. Відкрию вам секрет. Навчитись таргету можете просто на офіційній сторінці Facebook. Там є детальні уроки, як налаштувати рекламу. Наступний – це загальні активності, коли ви збираєтесь з різними блогерами і робите міні-гівевеї чи марафони. Для таких активностей ви теж можете шукати партнерів в коментарях під цим відео. Краще задіяти всі інструменти, а не якийсь один, бо просування важливо і дорожче кожного року. Корисно? Став лайк і чекаю на тебе в коментарях.